Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Acefast уже не вперше доводить, що гарнітури з активним шумозаглушенням можуть бути не лише доступними, а й якісними, функціональними та навіть стильними. І сьогодні мова піде про дві таких моделі: Acefast H сім A N C та Acefast H три A N C. Обидві повнорозмірні із Bluetooth з'єднанням, великим часом автономної роботи та підтримкою A N C. Але кожна з них має свої особливості, свої сценарії використання і свої переваги. Але перед тим, як я почну вам розповідати про них, ви поставите ось таку вподобайку під цим відео, підпишетесь на канал і ми полетіли далі. Acefast H сім виглядає дуже свіжо, білий корпус із матовою поверхнею, компактна форма, витончені деталі. Гарнітура легка, усього сто шістдесят сім грамів, і це відчувається вже з перших хвилин носіння. М'яке оголів'я з прокладкою не тисне, а амбушури з протеїнової шкіри добре облягають вуха, навіть через кілька годин не виникає дискомфорту. Навушники легко складаються, і це великий плюс для транспортування. Також є захист ай пі п'ятдесят чотири, можна не хвилюватися за пил або дощ. Однією з найяскравіших фішок гарнітури Acefast H сім є її унікальні змінні амбушури. У комплекті сім пар амбушур різного кольору, і це не просто декоративні рішення, а справжній спосіб зробити навушники індивідуальними. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Ви можете обрати колір під настрій, під образ, змінювати стиль щодня, і це справляє дуже сильне враження, адже такого підходу немає майже ні в кого на ринку. І все це в одному компактному комплекті, без потреби щось докуповувати окремо. Всі амбушури виготовлені з м'якої протеїнової шкіри, приємні на дотик, яка не подразнює шкіру і забезпечує щільне облягання без тиску. Це не лише комфорт, а й чудова звукоізоляція, навіть без A N C зовнішній шум помітно гасить. Але головне – емоція. Acefast H сім A N C – це навушники, які можна персоналізувати, і ця можливість створити власний образ кожного дня. Справжня рідкість у категорії повнорозмірних гарнітур. І все це в одному компактному комплекті, без потреби щось докуповувати окремо. Acefast H три трохи більша і важча гарнітура – двісті тридцять три грами, але завдяки широким амбушурам вона щільно прилягає до вух і створює гарну пасивну звукоізоляцію навіть без A N C. Дизайн класичний чорний, стриманий, але солідний. Тут теж м'яке оголів'я, що регулюється, і складна конструкція. Усе зроблено так, щоб гарнітура була зручною і в дорозі, і вдома. Стандарт захисту трохи нижчий ай пі ікс чотири, але для щоденного використання в умовах міста цього цілком достатньо. Acefast H сім A N C оснащена тридцятиміліметровими динаміками, і попри скромніший розмір, вони приємно дивують. Звук збалансований, м'який, з чіткими високими частотами, виразними середніми і непоганими басами. Це гарнітура, яка не кричить про турбобаси, а дає комфортне, рівне звучання. Саме те, що треба для щоденного прослуховування музики, подкастів або фільмів. Активне шумозаглушення працює на гідному рівні. Воно ефективно приглушає постійні фонові шуми, наприклад, звук кондиціонера, транспорту чи офісного гулу.
Тест запису звуку на навушники Acefast H сім. Ви зараз можете поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить така якість запису звуку вам чи ні.
І хоча це не професійний рівень A N C, але для цієї цінової категорії дуже гідно. Acefast H три A N C отримала ще потужніші сорокаміліметрові драйвери, що автоматично дає перевагу в гучності та глибшому звуковому діапазоні. Бас тут відчувається сильніше, звук насиченіший, особливо при перегляді відео або в іграх.
Тест запису звуку на навушники Acefast H три. Ви зараз можете поглянути на якість їх та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
H три орієнтована на тих, хто хоче відчути музику з об'ємним звучанням і гарною деталізацією. Acefast H сім A N C працює на основі найновішого Bluetooth п'ять і чотири, що означає швидке з'єднання, стабільну передачу сигналу і зменшене енергоспоживання. У реальному користуванні це справді відчутно. Гарнітура майже миттєво підключається до смартфона, не обриває зв'язок, навіть якщо телефон у рюкзаку. Радіус дії стандартні десять метрів, але стабільність сигналу приємно тішить. Та головна фішка H сім – це підтримка ю ес бі Audio. Ви можете підключити її напряму до комп'ютера і навіть відтворювати музику без смартфона. Це фактично перетворює її на автономний плеєр. Дуже зручно для тих, хто хоче мати можливість слухати музику без зайвих девайсів. Acefast H три A N C у свою чергу підтримує Bluetooth п'ять і три, теж дуже стабільний стандарт з хорошим з'єднанням і швидкою синхронізацією, але головне, тут є додатковий роз'єм три і п'ять міліметра. Acefast H сім A N C отримала акумулятор на п'ятсот міліампер годин, і цього вистачає на п'ятдесят п'ять годин прослуховування з вимкненим шумозаглушенням. І навіть з активним A N C гарнітура працює до сорока п'яти годин без підзарядки. Це більше, ніж у більшості повнорозмірних навушників у цьому класі. А головне, заряджається H сім дуже швидко. Повний цикл займає до півтора години. Для тих, хто часто в русі, це серйозний аргумент. Підзарядив за півгодини і ще півдня слухаєш музику без зупинки. Acefast H три A N C абсолютний рекордсмен. Тут така ж ємність акумулятора п'ятсот міліампер годин, але автономність ще вища – до вісімдесяти годин без A N C і до шістдесяти п'яти годин із ним. І хоч повна зарядка займає вже до трьох годин. Acefast H сім A N C справила дуже приємне враження. Це гарнітура, яку хочеться використовувати щодня. Вона легка, зручна і стильна. Особливо тішить колір – перламутрово-білий, виглядає свіжо, сучасно і помітно виділяється на фоні Типових чорних моделей. Але найприємніша деталь – це комплект із семи пар кольорових амбушур. Це не просто аксесуар, це можливість змінювати стиль щодня. Під настрій, під одяг, під образ. Така увага до деталей відчувається і в усьому іншому. Від м'якої шкіри амбушур до дуже акуратного складання конструкції. Acefast H три A N C – це вже більш про практичність і універсальність. Тут глибші баси, можливість дротового підключення, ще вища автономність. Але сама модель H сім зі своїм яскравим зовнішнім виглядом, кольоровими амбушурами та зручним Bluetooth п'ять і чотири лишає після себе більше емоцій. Це не просто навушники, це частина стилю. Крім цього, Acefast надає двадцять чотири місяці гарантії для споживачів, що точно підтверджує впевненість у якості продукції. Acefast створила дві гарнітури, які точно знайдуть свого користувача. Якщо вам важливий стильний дизайн, легкість, підтримка ю ес бі аудіо та сучасний Bluetooth п'ять і чотири, зверніть увагу на Acefast H сім A N C. Якщо ж дизайн взагалі не грає ролі, ваш вибір Acefast H три A N C. Acefast H сім A N C – це дійсно унікальна модель, яку ще треба пошукати. Але спільне одне – і H сім, і H три – це про комфорт, надійність і реальну функціональність, а не просто гарний вигляд на полиці. І саме це робить їх вартими вашої уваги. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник, ну а свої думки про ці гарнітури пишіть в коментарях під цим оглядом. З вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.